Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дуже корисною ягодою – малина. Малина – це маленька ягода, яка росте на кущах. Вона має круглу форму і складається з багатьох дрібних кульок, зібраних разом. Малина зазвичай червона, але буває також жовта, чорна, фіолетова. Вона м'яка на дотик. Малину можна вирощувати вдома або в саду. Для цього потрібно посадити кущі в землю, поливати та доглядати за нею. Улітку на кущах з'являються маленькі зелені ягоди, які з часом дозріють і стануть червоними і солодкими. Кущі з зеленим листям і яскраво червоними ягодами виглядають дуже привабливо. Малину можна їсти свіжою, додавати в салати, варити з нею компоти, робити варення. Малина не лише смачна, а й дуже корисна для нашого здоров'я. Вона містить багато вітамінів. Малина її ще використовують у лікуванні. Можна пити чай з малиною. Тож, діти, запам'ятайте, що малина допомагає нам бути здоровими і робить наші дні смачнішими. До побачення!